Всім ку. Давайте так, поки я біжу до цього типа дати йому в туза, поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і ми починаємо.
Who is him?
Ну а зараз я покажу, що буде в цьому відеоролику.
Fiona.
Дивіться самі. Ну тут знову нас прийшли рейдити, як завжди. Ну нічого такого. Ну ми почали відбивати, відбивати. Як бачите, типи попадали к нам на загородку, і ми їх почали чпокати. Перший почали лутати, і тут ми не знали, що типи вже на криші вбивають мого тімейта. Я починаю пехатися з ними. Тут я його зажимаю, але не вбиваю. Починаю стріляти по ньому, не попадаю. І тут починає дуже жорстка пехалка, дуже довга. Але потім я все одно його починаю стріляти. Це вже другий, першого ми вбили. Ну, як завжди, вбиваємо другого. Бам, і помер. І тут третій починає тікати від нас, який залутав, якого ми тільки що вбили.
She
LIPA, LIPA, на тебе біжить.
Залутав свої речі і почав бігати. Ну, ми його вбили і залутали його.
Ліс. Там ззаді тебе заліз.
А зараз ви бачите самого жорсткого ливалу на сервері. Самого жорсткого прижорсткого.
Хорош, братан.
А чё, офлайн только
Тут він хотів мене пообзивати, але він те не знав, що я тільки що стіни побудував.
А, лух.
Ну і дивіться це.
О, у меня поло... Лох, LIPA, LIPA, you loser, LIPA.
Ну, як бачите, обізянка ливає.
Не зайнят.
Ну і тут я пішов так чисто соло попехатися в ГД з всякими тіпочками. Тут багато кланів, багато типів. Ну і почали пехатись. Цей араб з ракетами, його як будто їх безконечно. Він стріляє, стріляє, блін.
Покажи. Не покажи, не покажи.
بیا ولش کن، راکت داری تو. با هیچکی به هیچکی نمی‌شناسم اصلا.
بذار من برسم.
بزن بزن بزن. امیرعلی.
Ось тут я вообще взагалі ошалел.
Ну а тут ми зустріли тіпа, який нас бахав, клан Кіл, вони бахали мене два відеоролика, вони бахали мене, віддавали ракети, вони ливали. Ну, він самий слабкий клан на сервері. Ну і тут почалось P V P, нас з тімейтом двоє, а їх троє, ну і ще кожан. Ну і тут розпочалось. Я давав кучу тичок, мені давали кучу тичок. Ну і так далі. Хіти за хітом залетали. Ми хотіли вбити цю кажанку, бо ну якби вона кожана. Якщо ми її вб'ємо, буде далі легше. І ми договорилися з тімейтом, що вбиваємо її першою, а потім вже других гасимо. Раз хіт. Але не на кожанці. Раз хіт. Два хіт. Три хіт і вбиваю. Починають лутати, і тут я бамс, давай донизу, а там, оказується, оп, дерево. Я такий, ну, косарь дерева, мабуть, багато це. Думаю, ну, може, це все, що було, саме цінне. Починаємо пехатись, починаю віддалятись, мого тімейта вже вбили. Стріляємо, стріляємось, я хочу вбити цю тіпа, я його вбиваю, починаю ще один тіпочок мене пресувати. Я з ним пехаюсь, даю куча хитов. Хити за хитом. Ну і тут він просто починає ливати. Ливає. Я бігу туди. Ну і ось на цьому моменті я ошалев. Це скільки дерева тут було, а скільки забрали. Тут прибіжав тип, який в началі файта ливнув від нас. Ну я його теж бив. Тут цей типочок, який від нас матюкався і тікав.
А, бога, ресы не залутай. А, немощь ресы не залутай.
Він тільки що казав, реси не залутайте. Да-да. Ну і тут ми бігали по карті і зустріли тіпочка мастера, який вже ми вбивали, мабуть, за цей вайп разів двісті. Ну, цього добряка реально жалко. Що можу сказати?
Да не убивайте меня. Ну что я сделал?
Ну а зараз ми будемо файтити знову двоє з тімейтом проти чотирьох арабів. Не зарегали. Ну, бляха-муха, офсайд. Хітка. Тут мене гасять починають. Хітка. Там мого тімейта ракетами взривають, але не можуть. Вбиваю одного. Даю другим кучу хіток. Тичка. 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 Тільки моєму тімейту. Ну ладно. Тичка. Не тичка. Голова. Тичка. Починаємо пехатися. Стріляємо. Тут я починаю їсти леденці. Голова, вбиваю одного, а получається, двоє ливнули, двоїх ми вбили. Ось так от. Я тут знову зустріли ма- мастера, який знову починає лівати. Мабуть, скоро сервер, сервера лівне. Ось так от. Ну і цей другий теж ліває, лівалове. Тут я зустрів тіпочків, з якими ми в прошлому відео файтились. У них бахнули, вони відстроїли нову кібіточку невеличку за своєю оградою. Я їм просто дав пару голов, по пару тичок, да й побіжав далі. Ну, всім дякую за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.